Друзям, все. А ворогам закон на Київщині влада взялася виживати агітаційні намети опозиції у той час, як провладні агітатори безперешкодно оспівують своїх кандидатів біло-червоні на вулицях під забороною. Органи влади або власноруч штампують заборони, або вирішують питання через суди. Євгенія Моторевська продовжить. У містечку Кагарлик, що під Києвом, панує передвиборчий дух. Представники майбутнього кандидата в депутати від партії регіонів Олександра Оніщенка посеред вулиці роздають протнабори. А, та, та, та все тут що ж, олія, мука, не мука, мука, олія, сахар, пшоно таке всяке Не агітація. А що це благодійний фонд Родина роздає людям пайки, які Потребують цього. Біля входу до центрального ринку роз'яснювальні бесіди проводять білоблакитні агітатори. Місцева опозиція теж не відстає. З самого ранку розкладає намет, аби збирати підписи проти президента Віктора Януковича. Та як тільки біло-червоні беруться за роботу, з'являються комунальники із рішенням демонтувати. Я приїхав, працюю з людьми. Що ви хочете, щоб я не працював з людьми? Не вів роботу свою. На опозиційний намет комунальні служби полюють не вперше. Бютівці стверджують, минулих вихідних одне шатро у них відібрали. Газету не трогать! Газету, говорю, не трогать. А, а то доброго. що буде. Місця для агітації у Кагарлику не можуть знайти вже тиждень, говорять прихильники опозиції. З усіх майданчиків їх ганяють. Раніше ми стояли на цьому п'ятачку. Нам сказали, прийшла влада і заборонила нам того, що будуть вестися ремонтні роботи. Комунальники пояснюють, намети зносять за рішенням виконкому. Вони в центрі поза законом. Однак чому про владним агітатором зелене світло а білосердечним заборона пояснити немає, кому. Мер міста у відпустці, голова місцевої адміністрації, поспішає на нараду. Я вам ще раз сказала на 11 годину голови. Є виклик на нараду до губернатора. Після спілкування нардепа від бютют із сутешніми керманичами площу для намету все ж знаходять біля лікарні. Щоправда, ввечері на сайті кагралицької адміністрації з'являється повідомлення: право на намет народний депутат Бондарів вибив силою, увірвався у кабінет місцевих чиновників, зламав принтер та побив співробітника. Опозиціонер, хоч і прикладав лід до рук, але стверджував, держслужбовців переконував силою слова. Прийшлося розтлумачити діючі законодавства. У сусідньому обухові позиційним наметам теж місця немає. Цей чоловік, що закріплений за збором підписів проти Януковича, локацію змінював вже чотири рази. Та куди б не прийшов, міліція знаходить скрізь. Ні, ми стояли там і там стояли. То вони ж не дали в обухові. Рішення про заборону наметів ухвалив суд на звернення місцевої влади. Чим же не догодило опозиціонери? мер міста пояснювати не хоче. Ми подавали позов до суду. Ви ж зверталися. Дувай, дувай. Біло-червоні намети поза законом вже в десяти містечках на Київщині, розповідає заступник голови виборчого штабу об'єднаної позиції. Десь заборона тотальна, десь опозиціонерів женуть агітувати подалі від центру. За містом або десь там на е, е, в кінці там міста, або далеко там, де людей зовсім немає. В парках якихось опозиційні керманичі рішення судів та міські виконкомів планують оскаржувати, що правда, процеси можуть затягнутися. та Андрій Шурін TV.